Привіт, моя дорога! Сьогодні ми відкриваємо конверт, в якому лежить одне з найважливіших слів твого життя. Воно коротке, лише дві літери, але має велику вагу. Це слово «ні». Уяви собі, що твій внутрішній світ – це затишний світлий дім. У ньому є твої думки, почуття, енергія, твоє тіло. А тепер уяви, що в цьому будиночку немає дверей, або вони завжди навстіж відчинені. Кожен може зайти, забрати твій час, вилити на тебе свій негатив, покласти на твої плечі свої проблеми, навіть переставити меблі на свій смак. І ти стоїш посеред цього всього, відчуваючи холодний протяг і повну втому, і думаєш, а де ж я? Де моє місце? Особисті кордони – це і є двері твого будиночку, міцні та надійні, і ключ від них є тільки в тебе. Можна відчинити. Коли хочеш, можна запросити гостя, а можна й зачинити, коли потрібен спокій або відпочинок. І ніхто не має права ламати ці двері. Ніхто. Моя дорога, це не просто метафора, це історія багатьох людей, які не навчилися говорити «ні». І сьогодні я хочу поговорити з тобою про це право мати свої межі і вміти їх захищати. Це не про егоїзм, не про грубість, а про базову повагу до себе. Багато людей думають, що сказати «ні» означає образити, відштовхнути, зіпсувати стосунки, але з психологічної точки зору все навпаки. Межі – це те, що робить стосунки безпечними. Без них з'являється напруга, образа, мовчазний гнів, коли людина постійно каже «так», але всередині кричить «ні», вона починає зникати. Я знаю це з власного досвіду. Я часто погоджувався, щоб не засмутити, брав на себе більше, ніж міг, мовчав, коли хотілося сказати «мені зараз важко». І знаєш, що відбувалося? Я втрачав контакт із собою, а потім дивувався, чому втомлений, чому злий, чому порожній. Людина, яка не вміє відмовляти, рано чи пізно починає зраджувати себе. Чому легше сказати «так», особливо у твоєму віці? Підлітковий і ранній дорослий період – це час, коли дуже хочеться бути прийнятою, не бути дивною, не бути важкою. Психологи кажуть, страх втратити зв'язок часто сильніший за страх втратити себе. І тому люди обирають «так», навіть коли воно болить.
Сказати «ні» – це ніби ризикнути, а раптом не зрозуміють, а раптом підуть, а раптом скажуть, що я егоїстка. Я хочу, щоб ти знала, ті, хто поважають тебе по-справжньому, витримають твоє «ні». А ті, хто не витримує, зазвичай не поважали і твоє «так». І тут я зупинюся як батько, бо мені важливо сказати не ідеальну фразу, а чесно. Я не завжди вмів поважати межі, ні свої, ні чужі. Мене вчили: якщо любиш, терпи. Якщо родина, поступайся. Якщо хороший, мовчи. І я вчуся переосмислювати це зараз, разом із тобою. Я вчуся бути батьком, який не вимагає зручності. Я вчуся бути поруч так, щоб ти могла сказати мені «ні» і не боятися втратити любов. Бо любов, яка боїться «ні», це не любов, це залежність. Іноді слово «межі» звучить сухо, наче щось формальне, але насправді межі – це про тепло. Уяви річку. Без берегів вона розтікається і зникає. Береги не сковують річку, вони дають їй напрямок. Так само і з людиною. Коли ти кажеш «ні» тому, що тебе виснажує, ти кажеш «так» собі. Коли ти відмовляєшся від того, що не твоє, ти звільняєш місце для свого. Найважче не сказати «ні» вголос. Найважче дозволити собі його всередині, бо всередині часто живе голос «ти повинна, треба потерпіти, не перебільшуй». Психологи називають це внутрішнім критиком. Він формується з чужих очікувань, страхів, досвідів, і він дуже переконливий. Я хочу, щоб ти навчилася ставити йому питання: а що я зараз відчуваю? А де тут я? Є одна річ, про яку рідко говорять уголос. Ми часто боїмося слова «ні» не тому, що воно образить іншого, а тому, що воно вперше змушує нас стати на свій бік. А це незвично. Бо багатьох із нас вчили любити так, ніби любов – це постійний компроміс із собою. Ніби близькість обов'язково має коштувати внутрішнього дискомфорту. Ніби бути хорошим – це означає бути зручним. Але життя поступово показує інше. Люди, які не вміють берегти свої межі, дуже швидко втомлюються від життя. Вони ніби постійно несуть зайву вагу, чужі очікування, прохання, ролі. І тоді з'являється тиха образа. Не на інших, а на себе. За те, що знову промовчали, за те, що знову погодилися. Де немає меж, там немає спокою.
Межі – це така невидима лінія, яка відділяє твій простір від простору інших. Це межа, де закінчується інший і починаєшся ти. Це твоє право сказати «це моє, сюди без дозволу не можна». І межі бувають різні. Ось послухай. Межі фізичні – це твоє тіло, твій особистий простір. Хто може торкатися тебе? На якій відстані тобі комфортно спілкуватися? Коли обійми – це приємно, а коли вторгнення? Далі емоційні межі. Це твоє право на свої почуття. Ніхто не може казати тобі, що ти не маєш права відчувати те, що відчуваєш. Ніхто не може звинувачувати тебе у своїх емоціях, наприклад, ти мене засмутила або через тебе я злий. Часові межі – це твій час, твій ресурс. Скільки часу ти можеш віддати іншим? Коли ти маєш право сказати «Вибач, але зараз я не можу». Далі енергетичні межі – це твоя життєва сила. Які люди додають тобі енергії, а які забирають. З ким ти відчуваєш себе наповненою, а з ким виснаженою. Межі цінностей – це твоє право жити за своїми принципами. Ніхто не може змушувати тебе робити те, що суперечить твоїм переконанням. Коли у тебе є межі, ти знаєш, це моє, а це не моє. Це моя відповідальність, а це твоя. Я можу допомогти, але не зобов'язана. Я можу вислухати, але не зобов'язана вирішувати. Коли у тебе немає меж, усе змішується. Чужі проблеми стають твоїми, чужі емоції також твоїми, чужі очікування твоїм обов'язком. І ти живеш не своє життя, а життя для всіх навколо. Психологи кажуть, людина, яка має здорові межі, не стає холодною, вона стає ясною. З такою людиною легше, бо поруч із нею не треба здогадуватися, що вона відчуває. Не треба ходити навшпиньках, не треба боятися вибуху накопиченої образи. Чесне «ні» часто рятує стосунки, а постійне «так» руйнує їх повільно, але невідворотньо. Це треба розуміти. Моя люба, хочу, щоб ти знала. Ні може звучати по-різному. Не завжди це жорстке категоричне «ні». Є м'які способи встановити межу. Ось, наприклад, м'яка відповідь «ні». Дякую за пропозицію, але зараз це не для мене. Або ціную твоє звернення, але я не можу. Ще один приклад. Звучить цікаво, але мені потрібно подумати. Ось приклад твердого «ні». Ні, я не можу. Або ні, це неприйнятно. Або ні, я не хочу.
Далі приклад «ні» з альтернативою. Ось зараз я не можу, але можу допомогти у такий спосіб. Але будь обережна. Альтернатива – це не обов'язок, це твій вибір, якщо ти справді хочеш. І наостанок, коли ти кажеш «ні» без пояснень, просто «ні», без «вибач», без «я б хотіла, але», просто «ні». Обирай той тон, який відповідає ситуації, але пам'ятай головне, навіть найм'якше слово «ні» – це все одно слово «ні». Воно не стає словом «так», якщо ти сказала його ввічливо. А ось коли «ні» – це акт любові. Моя дорога, зрозумій ще одну річ. Іноді твоє «ні» – це найбільша любов, яку ти можеш подарувати. Коли ти кажеш «ні» людині, яка звикла користуватися тобою, ти даруєш їй можливість навчитися поважати межі, можливість зрозуміти, що світ не обертається навколо неї. Коли ти кажеш «ні» собі у виснажливих стосунках, ти даруєш собі шанс знайти здоров'я, шанс зрозуміти, що ти варта поваги. Коли ти кажеш «ні» тому, що забирає твою енергію, ти даруєш місце для того, що її наповнює. Інколи найбільша любов – це відпустити. Відпустити стосунки, де тебе не цінують. Відпустити людей, які тебе виснажують. Відпустити роль гарної дівчинки, яка на все погоджується. Люди, які не поважають твоїх меж, не поважають тебе. І це нормально відпустити їх. Я часто думаю про це, дивлячись на тебе. Про те, яким буде твоє доросле життя. Про те, з ким ти будеш поруч. І найголовніше, якою ти будеш поруч із собою. Я не хочу, щоб ти жила з відчуттям, що маєш заслужити право бути собою. Не хочу, щоб твоє «так» було вимушеним. Не хочу, щоб твоє мовчання було платою за прийняття. Я вчуся це говорити й собі, бо я теж довго жив без цього дозволу. Справжня зрілість починається там, де людина перестає жити заради схвалення і починає жити з повагою до себе. Я хочу сказати ще одну важливу річ, як батько. Ми, дорослі, часто самі вчимо дітей не чути себе. Коли кажемо «потерпи», «не вигадуй», це не так важливо. І я не звинувачую. Ми так вчилися. Але тепер у нас є шанс навчитися інакше. Я вчуся слухати тебе не для того, щоб виправити, а щоб зрозуміти. Не для того, щоб керувати, а щоб бути поруч. Я вчуся приймати твоє «ні» як знак довіри, а не як виклик. Бо дитина, яка може сказати батькові «ні» без страху, виростає людиною, яка не дозволяє руйнувати себе світові.
І хоч би як складалося твоє життя, доню, я хочу, щоб ти запам'ятала одну просту річ. Ти маєш право відмовляти, ти маєш право берегти себе. Ти маєш право не пояснювати те, що для тебе важливо. Твоє «ні» не робить тебе поганою, воно робить тебе живою. Я не хочу бути голосом, який важчає тобі на душу. Я хочу бути тим голосом, поруч з яким можна видихнути. Голосом, який нагадує, ти не зобов'язана бути зручною, щоб тебе любили. Сьогодні або завтра зупинись на хвилинку і запитай себе, де я сказала так, коли хотіла сказати ні. Не для докору, а для чесності. З цього починається повага до себе. З цього починається справжня свобода. Я люблю тебе.